Еміграція українців – відкрита рана нашої історії, що кривавить століттями. Кожна крапля цієї крові – це історія родини, змушеної виживати між молотом війни та ковадлом тиранії. Так було у Першу світову війну,
Еще немного месяцев борьбы с врагом, и победа будет за нами.
під час більшовицького перевороту і наступної громадянської війни,
Под знаменем Ленина вперед!
радянсько-фінляндської війни,
Und dieses Wissen
у роки Другої світової.
Слава народу-победителю! Ура!
І ось російсько-українська війна, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році і триває донині. Голодомор тридцятих і сьогоднішні вибухи балістики – один злочинний почерк на різних сторінках історії. Той самий зловісний розчерк пера – знищити, щоб володіти. Диктаторів об'єднує одне – ілюзія безкарності. Але є Нюрнберзький трибунал, є Гаага, є Божий суд. І головне, є пам'ять народів, яка перетворює тиранів на сміття історії.